Доброе утро. Вот так вот. Даже нету времени кофе попить дома. Едем в школу. Учиться в пятый класс. Капец. Доброе утро всем. Доброго ранку, третє вересня. І я другий день вже хожу в школу. Отак. На восьму п'ятнадцять. Я в шоці. Хочу спати, але треба, <laughs> треба возити дитину до школи. От, приїхав на Позняки. Думав, таки візьму зараз бізнес чи щось таке по ланцюгу від уклону, але взагалі нічого чогось нема там. Стандарти дуже круті були. Там, ну, найбільший, то що я бачив, десь п'ятсот в центр, там тридцять сім гривень за один кілометр виходив. А я такий сижу, дивлюся і сам собі кажу, по стандарту не поїду, а бізнесу нема. Вот. А потім чогось Болт вирішив мені увімкнути усі категорії, і Болт, і стандарт, там що там у нього є, там комфорт. І мені як почало сипати бомжацькі замовлення. <laughs> Я поки вимкнув, в мене карма впала. Коефіцієнт прийняття замовлень такий, так, також впав. Ось, тому півгодини нікуди не, не міг поїхати, бо нічого такого не було. Потім от по Болту зараз а, акція, там п'ятнадцять відсотків, а, п'ятнадцять відсотків комісія. От залетів бізнес, щось там чотириста п'ятдесят, не знаю куди, потім ставлю, подивимось, там щось до центра. Ось, тому їду. Капець, дев'ята ранку, а я працюю. Під'їжджаю до клієнта. Хто у нас? Слава. Хлопець це, чи дівчина, зараз подивимось, кому спати не хочеться в дев'яту ранку.
Ось, а так що, в п'ятницю то я а, останній раз а, попрацював. Сказати, що о, сказати, що день був гарний. Так ні. Як, який гарний день, коли треба працювати. Такого не буває. Доїхав до центру, виконав ото замовлення кляте, я не знаю, то годину їхав, просто годину. До, на правий берег. Ото я давно не їздив зранку. О, не знаю, то капець. Треба їздити тільки після час піку, бо я не знаю, то проїхав годину, дал- заробив там що-то чотириста гривень. Ось. Але вже нічого не хочу. Але поки дитина в школі, треба. Треба що, домой їхати? Та ні. А, зараз дому, дома робити нема що. Во, треба ото, може, ще декілька замовлень зробити. Ось. А потім їхати вже в школу. І додому. І все. Отакий план ураган на сьогодні. А, простояв годинку, замовлень взагалі ніяких не було. От. А зараз залетів заказик по бізнесу. До цього просто годину дивився в ефір. Якась шляпа там була постійно. <laughs> Там, я не знаю, вісімдесят-дев'яносто гривень. Зараз за... йшло замовлення за сто вісімдесят по болту. Ну, не знаю, поїду, бо щоб не стояти. Зробив я ще один бізнесок, повернувся майже там, де й стояв, на басейну, і взяв додому замовлення по стандарту за сто сімдесят три гривні на Березняки. Ну, мені туди треба, так що поїду. Не знаю, що тут робити в середу. Взагалі тухлий день. Нічого не хочеться. Так що поїду, зроблю свої справи, да і все. От що приємно в Теслі, так а, це автопілот. Не якийсь там адаптивний круїз, який там туди-сюди, а от коли ти можеш просто сидіти і, і, і їсти морозиво.
Для меня это сплошной минус.
Ммм, да. Оце кайф.
Все, минус автопилот.
Какой мінус автопілот? Їдемо ще.
А, нет.
М?
Я думал, плохо. Я думал, у тебя его отобрали опять.
Ще б він ями би е, навчився об'їжджати. Було б супер. М? Полуничка. Доброго ранку. Не їздив майже тиждень, бо мої приїхали, почалася школа, нема часу. Там іноді робив там одно-два замовлення зранку, але то таке. А сьогодні понеділок, а, от, не знаю, просто увімкнув а, уклончик, а, залетів в бізнес. Бізнес залетів такий, що не треба їхати на той берег, тому я катаюся на лівому. А ось, а, планую покататися десь до дванадцятої, забрати дитину зі школи, от подивимося, скільки можна заробити. Ось, планую не стояти, брати все, що є, але не їхати на той берег, бо туди можна їхати десь годину. Таке в мене було, їхав годину п'ятнадцять, щось там за чотириста гривень, але ну то капець, я не знаю. Я тут по цьому берегу з'їздив за триста п'ятдесят, витратив на це двадцять хвилин, ну може двадцять п'ять, і прекрасно. Взяв замовлення по стандарту тридцять п'ять гривень за один кілометр, там щось двісті тридцять за шість, ну там щось таке жирне замовлення. Головне не, не їхати через міст, на Позняки поїду. Так що, може ще там декілька таких замовлень зроблю, ось тобі штукарик зраночку. Не знаю, що. <laughs> Не знаю, чому я радію, але щось я радію. Ось. Так що їду до замовника рейдера. Як його там звати? А ніяк не звати, просто рейдер. Приїхав я на цей стандартик, зараз от чекаю, хто буде рейдер. Думаю, якийсь дідусь.
Але ні, мабуть, не дідусь. Райончик такий собі. Хрущі, п'ятиповерховка. Капець. Як тут люди живуть. Брудно, грязно. Бу.
Добрий ранок.
Добрий. Довіз я до Рівермола. Локація кайфова. Грошей а, дали двісті тридцять дві гривні. А, ровно стільки, скільки було по тарифу. Дивно. <laughs> Таке рідко буває, але коли я їхав, вже почув, як это, дзвінять <laughs> монетки, я все зрозумів. Ну нічого, а що. Ти ж коли, коли приходиш до магазину, теж платиш там якусь певну суму. А то ми звикли такі, що нам зараз тут дадуть грошей зверху. Але ні, не всі так дають. Ну нічого. Будемо чекати свій заказик. От є тут за чотириста тридцять, двадцять сім кілометрів. Але їхати як я манав на той берег, краще буду стояти. Ото я казав, що не поїду в центр, але поїхав. Взяв замовлення по комфорту тридцять шість гривень за один кілометр. Дуже непогано. Ось тому я поїхав на Ліпки. Подача півтора кілометра, сім хвилин. Нормально. Вирішив сьогодні не стояти, а трошки попрацювати. Буду брати все, що є, бо дитину зі школи заберу, він скаже, поїхали до Макдональдса, а там гривень триста, а то з-під жопи доставати гроші на мак не хочу. Ось, <laughs> буду витрачати гроші на мак ті, що заробив в таксі. Не так буде обідно. Коротше, поїхав. Ой, який добрий ранок.
Приїхав я до центру, привіз якусь жіночку, яка працює в Національному банку України. Так що, отак от. Зараз буду ловити щось гарне по замовленню. Да будь-яке, щоб <laughs> з центру звалити, бо тут <laughs> ніякої роботи не буде. Ось. Так що дивимось. Зловив замовлення, але якесь гівно <laughs> зловив. Ставив фільтр на триста плюс гривень. Ось. А за-, а зайшло щось на вокзал за сто двадцять п'ять. Як це працює, хлопці? То капець. Ну нічого. Обов'язково замовлення за сто двадцять п'ять гривень, стандарт на вокзал. Мрія. Їду. Бачите, як я скучив за таксі. Мабуть, таке замовлення мене не засмучує. Так що їду, їду, їду. Доїхав я і дивно, за замовлення, за замовлення дали сто шістдесят гривень. Так що не так все і печально вийшло. Ось, приїхав, стаю на ланцюг, вімкнув. Фільтр, мабуть, треба прибрати, бо, коротше, то таке. Щось незрозуміло. Ну що, стою, чекаю нового заказика. Зайшло замовлення, но щось я, мабуть, вимкну цей грьобаний ланцюг. Ха. сто чотирнадцять гривень. За три і три. Ну що це таке? Подача сімсот п'ятдесят метрів. п'ять хвилин. Не знаю, може я зажрався. Ну, виконав я то замовлення. Якось <laughs> дивно воно пішло. А, від'їхав п'ятсот метрів, зателефонував врач, а, каже, а ви де? Ну, райдеру. Ось. Треба на прийом знову. <laughs> Вони кажуть, розвертаємося. Добавили точку на лікарню, я проїхав один кілометр туди-сюди і е, зайшло сто шістдесят вісім гривень. Отак от. Іноді буває таке. Так що досить скиглити. <laughs> Є замовлення, треба їхати. Може, фартане. <laughs> От фартануло.
Взяв наступне замовлення по ланцюгу, а, <laughs> по комфорту. Три зупинки за сто шістдесят три гривні. Коротше, я не знаю, <laughs> або буде щось приємне, або ланцюг мене сьогодні доб'є. І... І я не буду ланцюг вмикати. Якось так. А поки чекаю Валерію, де вона там є. Коротше, чекаю. Доїхав я по цьому замовленню з, з трьома зупинками. Ну, таке швидко все зробив. Там дівчинка бігала, куди їй треба. А одна <laughs> точка була взагалі, вона поїхала а, подивитися, а, стоїть її авто чи ні. Просто проїхали повз авто, вона подивилася. Каже, поїхали додому. І все. Отаке замовлення. сто шістдесят вісім за щось там три або п'ять кілометрів, не знаю. Потім ставлю. А в мене залишилася годинка і буде вже треба їхати до школи. Так що, може, встигну щось ще зробити якесь замовлення. Подивимось. Залетів мені бізнесок на гідропарк за триста вісімдесят, як вам, а? Так що зараз поїду. А мені туди і треба. Отак от. Покатався. І поїду туди, куди треба. Доїхав до гідропарку. Це, мабуть, буде моє останнє замовлення на сьогодні. Ось, я виконав сім замовлень чистими грошима тисяча триста сімдесят вісім, ну, може там з чаюхою тисяча чотириста, не знаю, не дивився. Ось, середня вартість одного кілометра вийшла двадцять три гривні за вирахунком комісії агрегатора. Ну, непогано. Вот. Так що навіть зраночку у понеділок можна щось заробити без жодного напрягу. Пробок взагалі не було. Ну так от. Поїхав до школи.